Значить, якщо це в нас буде доверху, значить, ми повинні відтягнути нижній зріз.
Угу.
Небагато, тільки я відтягую по виворотній стороні. Понятно?
Угу.
Бачите, не сильно. Бо жіночому ми сильно багато тягнули, а тут слегка.
Угу.
І щоб ви потім не переплутали, яку сторону, бачите?
Угу.
Яку ми відтягнули, ось у нас більша ця сторона вийшла, ця буде вужча, це буде верх талії, а це буде пришивання до ізділля.
Угу. Це буде до изделия, а це верх.
Оце буде пришивання. Яка длинніша, да, другу зробите самі.
Все хорошо. Хорошо.
Тепер дивіться. Розстібаю я замочок. Тут ви зробили переход суцільний, нам треба випустити. Тут теж намітити 1 сантиметр вам треба.
Угу.
Тобто ця лінія, вона йде продовження у вас. Понятно, да?
Угу.
І тепер дивіться, ви повинні оцією розтягнутою стороною, видно, прикладувати і починаємо приметувати.
Угу. Угу. А, то більша сторона йде до изделия, розтягнутіша.
Да, я же сказала, да, більшою стороною до ізділля.
Изделия.
Я просто дивлюся, скільки мені треба. Тут в зрізі середньому ми випускаємо десь буквально 2 сантиметрика або 1 сантиметрик, отак.
Ага. Поняла.
І тепер приметуємо без всякої посадки, нічого ми не припосаджуємо, навіть ми не маємо права припосадити.
Поняла.
От. Це лишнє, що в нас буде, ми його зріжемо. І починаємо приметувати оцих ліній.
Угу. Угу.
Оця лінія должна збігтися з цією лінією, яку ми намітили. Понятно, да?
Угу.
Так, значить, отут трошечки випускаю. Ну, я поки такої приколю вам.
Угу.
Тобто ви приметуєте повністю оцю сторону. Рівняєте зрізи, тобто оця ваша лінія сантиметрова должна з цієї совпадати.
Угу. Поняла.
Просто тут у вас трошки може більше сантиметра, ви старайтеся, щоб оця лінія попала в цю лінію.
Да. Я поняла.
І до кінця приметали. Зараз я ще тут булавочку приколю, щоб знати, яку потім другу сторону.
А як? Угу.
А другу сторону точно так же, коли шльовочки розмітите, знов зробите ВТО і приметуєте вже отсюда, випускаєте, і все, що лишнє, хай тут, нічого не обрізати.
Угу. Поняла. Угу.
Оце поки зробите, якщо все буде рівно, тоді можна пришити. Пришиваємо по поясу, по цій лінії, по якій у вас є.
Угу.
Понятно?
Поняла.
Щоб оце в нас потім 4 цих і залишилося.
Угу.
Тобто по цій лінії ви будете пришивати до пояса. Одну і другу. Я тоді прийду якраз і ми далі продовжимо.
Добре, Тетяна Василівна. А як шльовочки приметуються? В принципі, різниці нема, чи є якась різниця?
Різниці немає, ви просто десь на сантиметра 3 ви повинні приметати їх рівно, щоб вона не туди, не сюди не змістилася.
Ага, це з двох боків її?
Чітко, да.
З двох.
Ні, з одної сторони, так як булавочка.
А, посередині, так?
Да, посередині.
Да? Угу, поняла.
Тільки щоб вона у вас рівненько йшла, тобто перпендикулярно до нашого зрізу.
Я зрозуміла, да. Угу, дякую, Тетяна.
Так, все, це поки зараз робить.